Дракула. Румунський граф Влад Дракула повертається з війни і дізнається, що дружина отримала лист про начебто його смерть, внаслідок чого наклала на себе руки. За страшний гріх церква проклинає жінку. У відповідь граф зрікається Бога та обертається на вампіра. 400 років по тому звичайний клерк Джонатан Гаркер їде до Трансильванії для вирішення деяких формальностей. Його зустрічає граф Дракула, зморшкуватий старий. Він помічає у клерка фото нареченої та розуміє, що це реінкарнація його коханої. Тож граф ув'язнює Джона в замку та рушає до Лондона. Чи встигне Гаркер врятувати кохану, допоки не стало пізно? Режисер Френсіс Форд Коппола. Сценарій написав Джеймс Гарт за романом «Дракула» Брема Стокера. Головні ролі виконали Гері Олдмен, Вайнона Райдер, Ентоні Гопкінс та Кіану Рівз. На відміну від книжки, у фільмі дещо спрощений сюжет, додані еротичні сцени та фінт із реінкарнацією дружини Дракули. У момент, коли Влад встромляє меч у хрест і кричить, звучить голос не Гері Олдмена. Це Люкс Інтеріор, соліст панк-гурту The Cramps. На першій зустрічі акторського складу Френсіс Форд Коппола змусив усіх головних акторів та актрис прочитати роман Стокера вголос згідно затверджених ролей. Ентоні Гопкінс стверджує, що на це пішло цілих 2 дні. Гері Олдмен спеціально брав уроки вокалу, щоб знизити свій голос на октаву та звучати зловісніше. На роль Ван Гелсінга початково розглядали Ліама Нісона, проте коли інтерес виявив Ентоні Гопкінс, вибір був одностайний. Оригінальний кривавий тизер зняли з кінотеатрів, оскільки багато відвідувачів поскаржилися, що він занадто потужний. Касові збори склали понад 215 мільйонів доларів при кошторисі у 40. Прибутку вистачило, щоб врятувати від банкрутства студію American Zoetrope, одним із власників якої був Френсіс Форд Коппола. Рейтинги 7,4 на IMDb та 69% на Rotten Tomatoes. І це смачна адаптація культового роману із шикарним акторським складом.